Вова, як ти думаєш, купить мені таку сумочку?
Купи.
Дивись, яка класна цепочка. Я про неї так мріяла. Купить мені її.
Купи.
Вов, диви, духи по акції. Мій любимий бренд. Куплю собі.
Купи.
Цьому телефоні вже пам'яті не вистачає. Вов, як ти думаєш, купити мені новий телефон?
Купи.
Як ти думаєш, купити мені оці туфлі?
Ну купи.
Як ти думаєш, купити мені цю сукню?
Ну купи.
З тобою одні розтрати.